Тварин жалко, тварини невинні, їх кидають, їх закривають, на прив'язі закривають, також залишають. І мені шкода тварин. На виїзди, екіпажем, яким ми їздимо, у нас два хлопці і я одна дівчинка. Є ще дівчата, там вони також виїжджають на менш небезпечні міста, тому що там страшно, відверто кажучи, там страшно, і таких відбитих, як наш екіпаж, <laughs> дуже мало. В Апостолівській громаді ми віддавали собаку. Овчарка чорний, такий здоровий, такий класний песик. І його зустріли, його чекали. Видно було, що його чекали, і там були чоловік і жіночка, у жіночки навіть сльози на обличчі були. І це мене вразило, це класно. Це щирі люди, у яких добре серце, відкрите серце. А це дуже рідко в наш час.
На нас тут дрон летить в Ганівці.
Я не спілкуюся з людьми там. Я намагаюсь не комунікувати з ними, тому що я їх не розумію і я не хочу їх розуміти. Я вдячна за те, що вони не кинули тваринку, вони дали заявку, і ми можемо її врятувати. А де ваш боженька був, коли оте російське гвалтувало маленьку дитину? Бронік, каска, РЕБ. З Добропілля ми забрали на минулому тижні два пекінеса і два котика. Родина залишилась в Добропіллі, а тваринка поїхала на Запоріжжя.
Дарина Кирпа – волонтерка та засновниця моніторингового пабліку «Дніпро Тривоги». Віднедавна долучилась до евакуації тварин з прифронтових зон.
Для мене місяць назад почалось це. Почалось з випробування, так би мовити, по області розвести було тварин. Розвезли, екзамен здала, з тваринами здружилась і почались поїздки на Донеччину. Це стандартно, це Константинівка, Краматорськ, Славянськ, тобто Дружковка, Добропілля, все в ті края. Save Animal Ukraine. Людей дуже багато. Я не порахую, я ще ж новенька в цій організації, багатенько. Тварин жалко, тварини невинні, їх кидають, їх закривають, на прив'язі закривають, також залишають. І мені шкода тварин. Це велика організація, дуже багато людей, і кожен займається своєю справою. Хтось приймає заявки, хтось шукає, куди можна. Є родини, які виїхали, тварин залишили і дають заявку, щоб ми їм привезли їхніх тварин. Тобто тут воно все отак от. Ми не збираємо всіх підряд тварин, бо їх, на жаль, дівати нікуди. В шелтері також все переповнено, нема просто куди їх дівати, тому ми стараємося закривати все запитами. На виїзди, екіпажем, яким ми їздимо, у нас два хлопці і я одна дівчинка. Є ще дівчата, там вони також виїжджають на менш небезпечні міста, тому що Там страшно, відверто кажучи, там страшно, і таких відбитих, як наш екіпаж, <laughs> дуже мало. Два хлопці, це мій друг Олександр і його напарник Сергій. Саша працює на ПРЕО фірмі кави, а Сергій, він барбер. О 6-й Сашко забирає бусик, з бусиком заїжджають, вони набирають клітки для евакуації, корм для годівничок, забирає Сергія, і потім ми вже з ними зустрічаємось на виїзді з міста, забирають мене, і ми їдемо. І сідаємо, і відразу така фраза по машинам. Ми ж знаємо, куди ми їдемо, і хлопці обирають маршрут, продивляються трасу, якою безпечніше їхати, як краще заїхати до того чи іншого міста, з якого боку. Бронік, каска, РЕБ, антидронові ці штучки. Сахарок і ще одна штучка, я навіть не запам'ятала їх назви.
Тобто в бусику є РЕБ.
Так.
Це важливо. Тобто ви його вмикаєте, я правильно розумію?
Коли ми заїжджаємо туди, де без нього не можна, так ми його вмикаємо. Котики, собачки. Була одна у нас собачка така агресивненька, ми її петлею затягували, тому що по-другому ніяк було. І ти ж стоїш, ти розумієш, тут треба просто швидко, моментально. Особливо, коли це було, нас не впускала поліція в місто, бо вже ДРГ там були, і було дуже небезпечно якраз в ті края, де були ми. То це було саме таке. Ну, те, що запам'яталось. Те, що там чутно війну, видно війну, так.
Дарина – мама двох доньок, адміністраторка в спортивному клубі «Горіх». Дівчина зазначає, що у родині не було вибору. Вони прийняли її бажання їздити в евакуації.
Було два таких у них враження. Перше – це шок. Вторе – це просто згода прийняти те, що я буду це робити. Не було, ну, я не запитувала дозволу. І моя родина, в принципі, вони вже звикли, що якщо я щось придумала, то це треба просто прийняти і не намагатись розуміти мене. Я з вечора мамі можу написати, що я їду. Чоловік знає, що один раз на тиждень, в день, в який-то <clears throat> я їду. І якщо в мене є зв'язок, я напишу, я кружочок можу записати. І все. А так мене не трогають, і я також стараюсь не трогати, тому що ми ж буваємо в різних умовах, і не хочеться турбувати, і щоб люди хвилювалися.
Евакуація відбувається за рахунок донатів та діяльності волонтерів. Їздять екіпажі не тільки на Донеччину, але й в Запорізьку область та Дніпропетровську. Синельниковський район, Межівська громада, яку ворог щоденно тероризує кабами. Але найбільш емоційним для Дарини є аспект того, що люди віддають своїх тварин, а самі залишаються. Або гірше, просто кидають їх та їдуть. Дівчина називає це зрадою.
Я не спілкуюся з людьми там. Я намагаюсь не комунікувати з ними, тому що я їх не розумію, і я не хочу їх розуміти. Я вдячна за те, що вони не кинули тваринку, вони дали заявку, і ми можемо її врятувати. Це тварина, ти береш тварину, це як дитинка. І ти її віддаєш, а сам лишаєшся тут. Ти ж все одно виїдеш. Все одно, там такі дії проходять, там знищуються будинки, міста стираються. Ти не залишишся там.
Ну, виїдь відразу з твариною. А це кидати, віддавати. Ну, для мене це незрозуміло, я не хочу це розуміти і приймати. Я думаю про те, що там є ті, кому страшно, і хто в більшій небезпеці. І те, що якщо ми тут, якщо ми їдемо, значить наша місія це зробити, і ми це зробимо. З Добропілля ми забрали на минулому тижні 2 пекінеса і 2 котика. Родина залишилась в Добропіллі, а тваринка поїхала на Запоріжжя. Так само в Костянтинівці котик маленький, також поїхав в Кривий Ріг жити.
Нові родини для тварин знаходяться за допомогою соцмереж, знайомих та друзів. Волонтери перевіряють нові родини і в майбутньому відслідковують долю тварин.
Дуже важливо, тому що можуть взяти собаку на короткий прив'яз, а це не ок, м'яко кажучи. Тому завжди ведеться спілкування з новими власниками тварини, і ми просимо завжди відео або фото, як живе собака. Ну, або котик. Тобто, це дуже важливо. Ми ж розуміємо, ми ризикуємо, коли їх рятуємо, і вони стають для нас також близькими, на якусь там частинку вони як наші вже. І оцей шлях, поки ми їдемо з Донеччини до Дніпра сюди, ми ж з ними спілкуємось. Десь підпоїти водичкою, десь погладити, почухати. Це такий зв'язок, і ми не можемо просто так віддавати, не думаючи, що з ними далі.
Момент прощання з першою родиною часто дуже емоційний.
У мене до тих людей немає емпатії. Ну, плачуть. Деякі плачуть істерично, деякі без емоцій віддають, деякі з посмішкою. І вони ж також відчувають все по-різному. Хтось може просто маску одягати на обличчя так, щоб не показувати своїх емоцій. Не моя то справа копатися в їх душі і дивитись на їх емоції. Але так, буває, плачуть. Бува, ми ось вивезли з Добропілля 11 котиків, то жіночка досі нам телефонує, питає, як вони там.
Але момент, коли налякана тварина приїжджає в нову родину, особливий.
Ну, це захват. Я дивлюсь на цих людей, і я в захваті. Тому що з котиками це легко. Котик – це спокійно зазвичай. З собаками буває різне. Собака може бути агресивна. І як люди приймають, і вони відразу: це моя дитинка, це моє сонечко, там новий повідець, ошийничок, там мисочка, там блищить, вона, а я купила корм такий, такий, а як до неї підійти? І це, знаєш, це як, мабуть, народити дитину, і коли ти в пологовому, оце, мабуть, такі самі емоції. Вважаючи, який стрес переживає тварина, іноді їх називають по-своєму, тому що буває, що ми не знаємо, як звати собаку. Ну, тварину. В Апостолівській громаді ми віддавали собаку. Овчарка чорний, такий здоровий, такий класний песик. І його зустріли Його чекали. Видно було, що його чекали, і там були, ну, чоловік і жіночка, у жіночки навіть сльози на обличчі були. І це мене вразило. Ну, це класно. Це щирі люди, у яких добре серце, відкрите серце. А це дуже рідко в наш час. Це відповідальність, але... Ну, дивись, я ж даю інформацію людям, яку я сама споживаю, скажімо так. І я не даю просто так щось, аби десь. Тобто, якщо я впевнена, я попереджую. Бувають іноді випадки, коли в чат до нас заносять з інших пабліків паніку, я можу на каналі щось написати таке. Ах! І люди потім в паніки, звісно. Ну, вони дочитують до кінця, але ж до цього вони вже злякались. Тобто емоційний такий стрес. Ну, ми ж фільтруємо добру інформацію. І у нас зараз така команда 4 чоловіка: Крістіна, Влад, Юля і я. І ми намагаємось бути онлайн 24/8. Чатовці мої, я вас дуже люблю. І цьому досить. <laughs> В мене нічого не змінилося, я не ховаюсь. Родина, да, свекровь у мене бідна, іноді навіть молиться, а я ні. Я вірю, що є щось, але не Бог.
А чому це щось допускається все?
Тому що це баланс, це омиття кров'ю, мабуть, наших помилок, нашої землі. Ну, для мене це так, я бачу це так. Немає справедливості, і це міф. І для мене Бог – це також міф. Чи міф. І я колись даже стикнулася з жіночкою, вона мене в церкву запрошувала. Я кажу, а де ваш боженька був, коли оте російське гвалтувало маленьку дитину? І вона каже, це лучше, що могло произойти. Я така, окей, до побачення, ми з вами, кажу, більше не маємо зустрічатись взагалі в житті.
Гвалтування дитини – це лучше, що...
Так. Ну це як для ждунів російська ракета, вона священна, і якщо в їх будинок прилітає, для них це освящення. Для мене ні. Ну, це у нас, дивись, у нас історично багато помилок. Ми дуже толерантні були, і зараз наша толерантність, я дивлюся, повертається в людей. І це дуже погано, тому що ми не зробили висновки з помилок.
Дарина каже, що наразі немає мрій. Для неї важливо бути корисною тут і зараз. А на згадку нам в студії залишився ось такий тубус, вкритий пилом доріг Донбасу.